Всім привіт! Ви на моєму каналі Даша Мандрівниця. А ви раніше чули про місто Чортків? Я, як думаю, і переважна більшість раніше не чула. Але, відвідавши музей замку Тернопільщини, я дізналася, що там є замок, і ми вирішили туди. Крім замку, ми відвідаємо монастир ордену босих кармелітів, Катедральний собор Верховних апостолів Петра і Павла, Дерев'яну церкву Успіння Пресвятої Богородиці, Домініканський костел Святого Станіслава, ратушу, замок. Розкажу вам, де можна переночувати, відпочити та смачно і недорого поїсти. Отож, ми вирушаємо в дорогу. До речі, дороги не державні, між районними центрами в Тернопільській області, не найкращої якості. Та і в містечках, наприклад, Бучачі, також. Краще там подорожувати в світлу пору. Після довгої дороги ми вирішили пообідати. Ми заїхали в кафе "Райський куточок". Це місце підходить для сімейного відпочинку та знаходиться по об'їзній Чортківа. Поворот за заправкою. Велика зелена доглянута територія. Альтанки є закриті та відкриті на різну кількість гостей. Все зроблено з дерева. Реклама закладу. Є гойдалки. Територія цікаво оформлена. Це дитячий куточок. Альтанка зроблена у вигляді воза.
А це приміщення, яке відвідують в холодну пору. Ще цікаве оформлення. Це сходи на другий поверх. Подивіться меню. Цікавий барометр. А це милі власники закладу. Чекаю на замовлення. Ми замовили банош, лаваш з сиром і зеленню, лимонад та деруни. Було смачно. Зупинитись ми вирішили в готелі "Гетьман". От так виглядає його фасадна частина. В теплу пору працює вуличний басейн. Він достатньо великий. Отак він виглядає збоку і з двору, де знаходиться паркінг. Це літня тераса кафе. Отут ми вирішили повечеряти. Ознайомтесь з меню. Спочатку ми замовили піцу і коктейлі, потім м'ясну дошку з такою оригінальною подачею. Нам дуже сподобалось. Все було смачно. Заселяємося в готель.
Це наш номер. Тут є велика шафа, стілець м'який, далі чайник з чашечками, далі холодильник пустий, Телевізор, далі велике розкладне ліжко, диван, великі вікна, батарея теж дуже велика і велике двоспальне ліжко. І годинник. Далі ми заходимо до ванни. Є великий душ, також є гель та шампунь, сушилка, туалет, дзеркало, мило, раковина, фен.
Ціна номеру на п'ятьох 1450 гривень. Ще в цьому готелі є дуже гарний спа. Речі зачиняються в окремих шафах. І переходимо в спа-зону. Це аромакімната, душові кабінки. Тут крижана вода, де можна окунутися після сауни. Ось такий вигляд має аромакімната, пахуча травичка під стелею і дуже насичений запах сіна, ненав'язлива музика. Тут так приємно знаходитись. Про переваги можна казати багато, але краще відчути на собі. Далі заходимо в соляну кімнату. Потрапляєш наче в печеру, де яскрава підсвітка, приємний запах солі. Періодично з форсунок подається сольовий розчин. Концентрація солі підвищується. І таке враження, наче вже повний рот солі. Натискаючи на кнопку, можна додатково увімкнути розпилення. Переходимо до фінської сауни. Тут температура 90 градусів. На ці каміння можна поливати воду. А це пісочний годинник для контролю часу. Поруч знаходиться дитяча кімната. Тут м'яка підлога та кубики. Крізь вікно можна наглядати за дорослими, а дорослим наглядати за дітьми. Це знову аромакімната.
Римський хамам та турецький хамам. Тут дуже велика вологість, теплі лавки, зіркова стеля. З кранів можна набирати теплу воду для обливання. Виходимо в зону басейну, справа бар. Тут є джакузі. Басейн достатньо великий, глибина приблизно 1,6 метра. Є натяжна стеля. Плаваєш, наче за склом. Графік роботи спа-зони щодня з 10 до 22. Ціни на перебування у СПА на 2 години. У будні 300 гривень, у вихідні 400. Для мешканців готелю знижка 50%. На другий день зранку ми відвідали монастир ордену босих кармелітів Пресвятої Діви Марії з гори Кармель. Монашок цього ордену запросив Чортків граф Станіслав Потоцький в 1635 році, власник на той час міста. Монастир, що зараз височить на пагорбі, був побудований в другій половині 19 століття. В комплекс монастиря входять костел з високою баштою в центральній частині та двоповерховий корпус келій, який оточує костел квадратом по периметру. Всередині квадрату корпусу келій знаходиться просторий внутрішній двір. У 1930 році за рахунок пожертв монастиря кармеліток була побудована лікарня, яка обслуговувала членів лікарняної каси. В радянські часи тут була військова частина. В роки незалежності монастир відновив свою діяльність. Зараз в костелі діє церква Непорочного Зачаття Діви Марії. В корпусах келій розташовані будинок для престарілих, будинок для дітей-сиріт «Карітас» та Вища дяківсько-катехитична академія.
Ще в місті є підвісний місточок, через який можна потрапити до парку імені Івана Франка. З цікавого тут ще є дві синагоги – стара і нова. Але обидві вони не працюють та знаходяться в аварійному стані. Катедральний собор Верховних Апостолів Петра і Павла – одна з найбільших церков України та найвища будівля у південній частині Тернопільської області. Наріжний камінь закладено і освячено 19 березня 1992 року. Значний внесок у будівництво храму вклали греко-католицькі громади міста і району, священники отець Григорій Канак та отець Микола Малий. Собор урочисто відкрито і освячено 12 липня 2001 року. Собор споруджений у формі тризубу, висота 51 метр, діаметровий перетин 40 метрів. Поєднує стиль традиційної візантійської базиліки та сучасної віяння. Неподалік катедрального собору Петра і Павла знаходиться дерев'яна церква Успіння Пресвятої Богородиці, найстаріша на Поділлі, побудована в 1635 році в традиційному карпатському стилі. Дзвіниця при церкві збудована в 17 столітті. Дзвіниця дерев'яна, каркасної конструкції, складається з трьох ярусів. Верхній ярус перекритий шатровим гонтовим дахом. Відомо, що храм стояв на цьому місці і раніше. Ще в 1581 році за фундації та ініціативи ремісників Чорткова, кушніра Миколи Драчука та швеця Гаврила Журавля почалася будова дерев'яної церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Завершили будівництво в 1584 році. Тричі церква зазнала руйнувань під час нападів на місто татар і турків. Та щоразу храм відбудовували майже заново. Сучасний вигляд церкви відповідає 1635 року. Церква ще декілька разів перебудовувалася. В 19 столітті з північного боку до храму було прибудовано два притвори. Архітектурно храм класичний, традильний хатнього типу із двохпадовим дахом, на якому розташований купол з хрестом.
Основні об'єми різновисокі, покриті спільним гонтовим дахом. В церкві знаходиться іконостас, виготовлений в XVIII столітті. Вибачте за якість зображення, бо капля дощу потрапила на камеру. Настоятель храму отець Мирон відкрив нам храм, вмикнув освітлення, щоб ми краще змогли оглянути його. Він нам розповів, що дах храму потребує ремонту. З війною стало набагато менше людей, які відвідують храм. Відповідно до цього і пожертв ставало менше, а допомоги на ремонт даху від єпархії чекати марно. Ми внесли свій внесок на ремонт церкви. Хто має бажання і можливість також допомогти в ремонті храму, я залишаю телефон отця Мирона. Також його телефон залишу в описі до відео. Треба допомогти з ремонтом даху, щоб не зіпсувалося все, що знаходиться всередині храму. Одною з візитівок Чорткова можна назвати Домініканський костел Святого Станіслава. У 2016 році костел Матері Божої Святого Розарія та Святого Станіслава в Чорткові або Домініканський костел увійшов до топ-7 найвеличніших католицьких храмів України. Споруджений на початку XVII століття. У 1683 році в монастирському костелі побував наступний польський король Ян III Собєський. Наприкінці XIX століття старий костел не вміщував усіх парафіян, а їх кількість зростала. Тому старий храм з частиною мурів частково розібрали, а на його місці, за проєктом польського архітектора, професора Краківського університету Яна Короля Саса Зубжицького, на початку ХХ століття звели новий храм у стилі надвіслянської готики, який прикрашали скульптури святих, які виготовили майстри Чеслав Стовп та Діамант Станкевич. Завершили будівництво у 1910 році. У 1914 році російські війська зняли та вивезли дзвони. Залишився лише один, найбільший, який окупанти не змогли зняти.
Але і його через 3 роки вивезли німці, розбивши на частини і знявши. За 2 роки дзвони повернулися на своє місце. Совіти виявилися більш жорстокішими. У 1941 році перед наступом німців костел і монастир підпалили, а майже усіх отців і монахів-домініканців замордували на околиці Чорткова. З приходом радянської окупації костел зачинили і перетворили на склад. Повернули костел віруючим наприкінці 80-х. Костел і сьогодні виглядає як оборонний, а в давні часи був оточений високими оборонними мурами з баштами, залишки яких і досі збереглися з тильного боку храму. Тож під час численних нападів татар за храмовими мурами переховувалося місцеве населення. У соборі є крамничка з різноманітними свічками та сувенірами. Дуже гарний костел, він нічим не поступається кращим костелам Німеччини та Чехії. Зараз костел діючий. Він просто неймовірної краси та атмосфери. А побувати на службі у ньому одне задоволення. Ще ми походили по центральній частині Чорткова. Це ще один популярний заклад харчування. А такого я раніше ще не бачила, хоча батьки казали, що в їхні часи це було поширено. В цих ємностях знаходиться натуральний сироп, його наливають в стаканчики та додають газовану воду. Виходить, ну дуже смачний напій.
Це нова ратуша. Подивіться на ці ворота та двері. Таке враження, що їх зняли з Чортківського замку. Стара ратуша. Будівництво ратуші з торговими рядами велося з 1905 по 1908 рік. Її головна родзинка – фахверкова вежа з швейцарським годинником та чотирма циферблатами. Шпиль ратушної вежі прикрашає флюгер у вигляді півня. Далі ми поїхали до ще одної визитівки міста – Чортківський замок. Перші дерев'яні укріплення міста були споруджені ще у XIV столітті. Перебудова давнішніх укріплень на замок, мурований з масивних блоків пісковику, розпочинається у 1597 році, після переходу міста до шляхтича Станіслава Горського. У XVIII столітті замок втратив своє оборонне значення і його було перебудовано під резиденцію. У XVIII столітті в замку була військова частина, в'язниця та монастир. В радянський час споруда почала занепадати, поступово перетворюючись в руїну. З 10-го року почалася реставрація. Поруч з замком на горі можна попити водички. Повечеряти ми приїхали в сімейний ресторан "Ситий кум". Він знаходиться на горі і відкривається чудовий вид на замок та місто. Ознайомтесь з меню. Він перебудований зі старої хати. В кожній кімнаті окремий зал з дерев'яними меблями. Автентичність приміщення максимально збережена.
Ось так виглядає вбиральня. Багато антикварних речей. В кожній кімнаті є обігрівач. Ми сиділи на терасі. Ми замовили сирний суп, деруни в глечику, карманадель, гарячі витребеньки, стейк та узвар. От наш чек.
Спочатку не замовляйте дуже багато страв, бо вони дуже великі і ситні. Мені дуже сподобалось, було дуже смачно, але ми дуже багато всього з'їли, тому краще замовляти чуть-чуть, ну, небагато, бо страви дуже великі. Ми замовили стейк, а він дуже був великий, тому ми взяли з собою.
Ще в Чорткові будується церква святого рівноапостольного князя Володимира Великого.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натисніть дзвіночок і всім па-па!